Чим можу бути корисним, ваша високість?
Хто на світі наймиліший, найгарніший, найбіліший?
Ви. Але прийде час, коли вашу красу перевершить Білосніжка.
Чи знаєш ти, що буде, якщо не виконаєш мій наказ? Приведи її до мене. Не можу дочекатись моменту, що ж буде далі.
Білосніжко, ти справжня королева.
Ти була така добра до мене, дитино, хочу віддячити тобі яблучком.
Вона прекрасна, як янгол.